За легендою, співробітники «Титану» відпрацьовують особисту безпеку фізособи під час її виходу з приміщення. Буквально декілька секунд і співробітник оцінює ситуацію на вулиці, після чого дає команду по рації напарнику та особі, яку взяли під охорону, рушати на вихід. В цьому випадку для забезпечення повної безпеки клієнта долучили посилений наряд, а також службовий автотранспорт. Буквально півхвилини і відпрацьованими злагодженими діями особа та охоронці сідають в автівки та відправляються далі за маршрутом. Це одне зі звичних завдань, які співробітники підрозділу поліції охорони вміють та виконують чи не щодня. «Титан» справедливо вважають легендарним формуванням. Наказом Національної поліції України номер 940 від 29 грудня 2022 року його поновили в структурі Нацполу, а вже наприкінці січня 2023 року йому виповнилось 30 років. Всього в штаті криворізького підрозділу «Титану» наразі працює близько 30 чоловік. В своєму розпорядженні вони мають 8 одиниць автотранспорту. В залежності від специфіки роботи та побажань замовника, співробітники можуть змінювати варіант зовнішнього вигляду, одежі та зброї, як пістолети, так і автомати, і пістолети-кулемети, як то німецький МП-5. Спектр завдань, які правоохоронці мають змогу виконувати, достатньо різноманітний.
Основним напрямком службової діяльності підрозділу є забезпечення особистої безпеки фізичних осіб, супроводження та захист цінних вантажів будь-яких форматів, перевезення прекурсорів, наркотичних речовин, зброї, вибухівки, супровід представників кредитно-фінансових установ з грошовими коштами, охорона цінних паперів та делегацій, власності юридичних та фізичних осіб за місцем їх розташування.
За минулий 2022 рік Криворізький підрозділ поліції охорони «Титан» здійснив майже 8600 виїздів, з них близько 1360 надійшли по лінії 102. Співробітники долучились до розкриття трохи більше 1100 кримінальних злочинів, по яким затримали 1125 осіб. За рік склали 143 адміністративні протоколи за тютюнопаління та вживання алкогольних напоїв в невстановлених для цього місцях. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.